Так, всім привіт. Вже цю котельню, напевно, я третій раз показую. Котельня не нашої роботи. І котел не нашої роботи. За нашим кресленням це зроблений котел тривалого горіння приблизно кіловат п'ятнадцять, напевно. Плюс-мінус там. Він, ну, на е, такому режимі активному дасть більше. Мене просять люди, зніми розмір. Покажи. Дивіться, від плиточки, від самої землі. Зараз, секундочку. Від землі, від плиточки. Верхня точка метр двадцять. Ну там, смотря, який зольник зробити. Можна зольник трошки більше зробити. Метр двадцять висота. Сам котел без обшивочки міряємо. Без обшивочки. сорок. Ну, ми робимо сорок два, то не знаю, чого вийшло сорок один з половиною. А то щось вверх затягнутий сорок два. В ширину, в глибину, точніше, в довжину. Міряємо аж із дверцем без обшивочки. Ми обшивочки не робимо. Обшивочку самі собі не зробили. Котел без обшивочки. Ну, шістдесят сантиметрів це, дивіться, дверцята, сам край дверей п'ятдесят сім. Отут десь п'ятдесят сім, шістдесят це вже якщо з ручками. В глибину шістдесят, в ширину сорок два, висоту метр двадцять, не рахуючи димохода. Як працює, є наше відео на нашому каналі. На двох насосах, трьохходовий клапан. Працює чітко, як годинничок. Оцей е, контролер, бачимо, датчик іде по температурі води, яка йде на будиночок. Працює не по температурі води в котлові, він не знає, яка температура в котлові. О, що там ми маємо? Насос включається котловий по тому термостатові по виході з котла. Ну, котлові тримається висока температура, сімдесят градусів, на будиночок регулюється. Тобто котел має бути без... О, бачимо, який останній котел. Хоча зараз вже не палять, але котел сухенький. Сухенький. Ну, трошки турбіна надула сюди. Котел сухенький. Ну, тут в камері завантаження, звичайно, будуть смоли. Ще залежно, яке паливо використовувати. Будуть смоли, ну і тут немає вторинного повітря. Ми малювали вторинне повітря, його не зробили. Закладочка не пам'ятаю, десь я замірюю окремо, який розмір закладки, дрова тридцять п'ять сантиметрів. Довжину лягають. Отакий котел. Все, дякую, хто дивився до кінця. Це е, знімалося відео по замовленню, по проханню пана Анатолія. Ну і там пан Андрій е, так само ж Цікавився цим котлом. В принципі, на малі, ну, ще менше робити не сильно цікаво, бо буде сильно мала загрузка. Буде сильно мала. Не пам'ятаю, сімдесят літрів чи скільки тут загрузки, якщо мене пам'ять не зраджує, десь ми уточнимо. Просто ми їхали, заїхали по дорозі глянути. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Коментуйте, критикуйте, запитуйте. Всім до зустрічі.